А що ти тут уже робиш?
Та заказав мені електрик, порекомендував поставити на цю розетку до гранулятора, е, щоб не було навантаження. Якщо десь перегріється, щоб о, вибило. То це заказав такої ось фірми. Та прийдеться тоді підходь. Прийдеться тоді це все. Ну, розберемо, перероблю, на що робить. І ще такий гарний чек видали. Усе. Купляв. Та щось доставку стільки в районі п'ятсот гривень, п'ятсот гривень ми віддали.
З доставкою.
Да. То вже хай буду завтра цим ковирятися. Поубирали.
Примірявся, да?
Да, поубирали уже в цьому приміщенні чистота, сорексом позасипали. Усе он попід соломкою все біліє. Пішли там у нас. Там іще он.
Щоб я не впала, ступить.
Да, там ще он. Потім курочок покажи, пасуться. То казали, Ігор, випускай.
Гуляють.
Пішли сюди. Тут наше теж господарство.
Ой, ці гуляють там, кучкуються.
Лійки все. І тут он все позасипав, щоб усе було чистенько. <clears throat>
Одні дітки.
Да, тут ми помітили стяжечками. А ну, якщо знайду, покажу. Так, воно. Ну, все. Сьогодні позамінював, ось легенько болтається все. Бо тоді, як вони були, були маленькі, е, получається, е, коли були маленькі, ми ж трішечки дужче жимали. Ну, було, двигалася та стяжечка. Сьогодні ку пішли, давай подкусимо, поставимо, бо ну його теж у баню. Та вже зняли перегородку, ростуть на очах. Все вичи...
Скоро теж гулять будуть.
Все вичистили, я ж добряче позасипав вони якісь свої, щоб не було цих вошей, не, не затягуйте до, до срачів, того що тоді не виведете, ну просто не виведете. І буде курочка у вас падать, падать, падать. І ви що будете купляти, будете дуже довго і нудно боротися. Прибрали отак, як жара, гарно прибрали, не поленилися. Підбілили, якщо воно не біле або погано. Можна і, і ізвістю по полу порозвивати, щітко так порозмазати, кура й вигнать нічого. Півдня цілий день походять. Не давайте, щоб духота була. Робіть на дверяшку сітки неодноразово. У нас ось оці двері, поки вони у нас абсолютно не закриваються.
Не закраснають на ніч.
У нас там стоїть сітка, воно продувається.
Да.
Дитинчата ростуть.
Теж хекають, їм жарко.
Все жарко, да. Кондьор наш працює.
<laughs> Без перериву.
Дуже, дуже гарні, гарні коментарі пишете, підказуєте. Велике вам дякую, що потрібно ставити кондиціонер сто відсотків. З вами згідний, потрібно ставити. Уже будемо на той рік, будемо ставити, тому що все, ну, ти потягнути не можеш. Зараз щас, щас, де, щас дитинчата Уже попідростають, полетять, тоді будемо це все бомбити.
Просто хочемо же ж і гарний, щоб і підтоплювати.
Ну, вже гніздо пострадає, ну нашу прийдеться розбирати, бо будемо знімати проводку. Поробимо повністю нову проводку, все нове замінимо. Поставимо і туди дверцята, позамінюємо на приміщеннях, все поставимо пластикові двері. Хочеться з цього вже гамна просто збуться, бо воно, ось бачите, воно саморобне, воно, да, воно розбухає, то дружина зимою не може цю защолку відкрити.
Будемо намагатися все це зробити, да. То закрить, то відкрити.
Да, а ми, а ми коли курочкою займаємося, ми постійно інкубуємо. Цей рік ми будемо постійно інкубувати. Зимою і літом е, одним цвітом, знаєте, будемо по-любому це робити. То потрібно хочеться зайти, щоб воно відкрило, ну, щоб воно було нормально. Бо тут і курчатка будуть, і курочка буде нестися, воно вже ті коробки, он, покажи он глядачам, воно воно вже все таке тут поналіплювано, воно вже все, ну, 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 тут повний капець, тут вже, і воно, воно, звісно, заходить сюди ізморозь, воно прохолодно чи дуже в приміщенні, і ніпільні поїлки замерзали, були в нас неодноразово.
Ну, старе, що ж зробиш?
То хочемо вже так зробити, щоб воно дійсно було на щось похоже. Бо тут не знаю, за що братися. Одне зробиш, друге валиться. Ну нічого, це село, ми до чогось двигаємося. Тим паче в такий нелегкий час, коли усе вартує тільки грошей. Ну, ми поступово в мірах е, своїх сил і фінансів. Знаєте, можемо, робимо. Немає, значить не робимо, ходимо, пораємося. А курочка, це як ми займаємося курочкою, це велика праця. І випусти, і водичку, і даже навіть ось ставимо поїлочки, зранку виливаєш водичку, приміщення все одно жарка поїлочка завонюється, обична ж вода з колонки, да, чо б, ну чо б оце.
Три-чотири рази на день міняємо.
Да, все одно вимиваємо тряпкою, бо береться як такою слизю. Ну, обов'язково. Уже і півники молоденькі кукурікають, то діло буде. Щас підемо до тих півників, перемиємо теж е, кормушки. Вчора теж позасипали хорошо сорексом, бо чогось дуже внадилися комарі. Воно ж прихалебив дерев'яне, і комарі страшне, як у вулику. Жара така пече, воно як у вулику. Так ми вчора підпалили ту пластину від комарів, посипали сорексом. Е, дай Боже, немає. І накусимо травички, та й будемо сідати вечерять. Воно ж жара така, що кусок хліба в рота не лізе, дуже паре. Ну нічого, вчора, звісно, таке нахмарялося, такі буревії, ми з дружиною одіяло взяли, пішли, накрили машину. Думаємо, вже ж надивилися, що град усе, що ну, люди, ну реально, хоч смійтесь, хоч не смійтесь. Вчора бігали, що, що прибрати, що туди-сюди. Ну, Бог милував, тому що теж бережіть себе, закривайте завчасно, ховайте от, цвіти, щоб теж колосальний труд, а, а погода, ну воно ж теж.
Труд, да, жалко.
І постійно не вслід. У нас було раз така злива, були вікна відкриті у будинку, що ми так з дружиною заморилися, вирубилися так, позасинали, що дощ, ливень, ливень такий лив цілу ніч, а ми, а ми навіть не чули, встала, там калюжі на огороді, калюжі.
Не чули <laughs> зовсім.
Е, е, да.
І в хату наляпала, да.
Вчора мені ще там понравився такий, такий коментар, Жіночка запитує, а чи є у вас діти? От оце саме таке аж глобальне запитання, от кожному це цікаво. Я кажу, хто, хто слідкував, той знає.
Багато питають.
Так, все на показ не хочеться показувати і розказувати, розумієте? Тут нас он з дружиною буває так захейтять і все, то щоб ще й дитину. Ну, нам воно це не потрібно, знаєте. Дитина не хоче, все, і ми цього не хочемо. І одна пише, та вони алкоголіки, які їм діти, вони ж кожен вечір п'ють пиво. Ну, вчора <laughs> хоч, хоч трішечки насміялися. А що тут такого і випити того бокала пива? Ми, ми ж не свині, що там валяємося, за нас хтось приходить тут опорається, прибирає ці приміщення. То, що ми навіть з жінкою сіли по бокалу, жахнули того пива і, і посміялись.
Так воно не возьметься, скільки там.
Ну, це, це не горілка, хоч ти його і кожен день, ну, але ти працюєш. Ти встаєш і працюєш, то нічого. Ну, трішечки хоч насміялися. Тож, всім гарного вечора, бережіть себе, старайтеся, і все у вас буде.